Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємось до НМТ. Сьогодні я запрошую вас на пробне НМТ від МАТЕМАТИЧКИ під номером 5. 4 травня о 18:00 на нашій освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» кожен бажаючий зможе пройти тестування у форматі НМТ 2023. Зверніть увагу, для цього вам необхідно зареєструватися. Цей раз реєстрування буде обмежено і закінчиться рівно о 17:00. Тобто тест о 18:00, реєстрація до 17:00. Крім того, як завжди, ми пропонуємо розглянути усі розбіри завдань. І на каналі МАТЕМАТИЧКА о 19:00 так само ви зможете переглянути відповіді на усі питання з детальними поясненнями. Крім того, ті, хто приєднався і отримав доступ для проходження наших тестів, має можливість пройти цей тест вже зараз. Його відкрито ще на тому тижні, і кожен, хто приєднався до проходження тестів, може пройти його навіть декілька разів, зручний для себе час, робіть так, як вам подобається. Для тих, хто не знає про цю можливість, нагадаю, що на нашому сайті є підбірочка з усіма пробними тестами від МАТЕМАТИЧКИ у новому форматі. Там є онлайн-тести і ті ж самі тести в електронному вигляді, формат PDF, дуже зручний для завантаження. Ми зробили все так, як ви просили. Ну, що ж, я чекаю на вас. Нагадую, 4 травня о 18:00 на сайті МАТЕМАТИЧКА. Зустрінемось. До зустрічі!